Всім привіт! Як я закриваю огірки? Огірочки нарвали, помили гарненько, положили в баночку кріп, положили листя у мене смородини, потім вишні, часничок поклали. Часничок, щось я не бачу, а там під низом часничок. Потім листя хрону я кидаю. Потім, що сюди ще можна? Лаврушки можна додати, перцю горошку, перцю душистого. Можна додати ще гвоздичка, якщо у вас є. Можна додати, можна не додати. Так, це вже я один раз залила, злила. Тепер другий раз. Воду виливаємо, взагалі геть виливаємо воду і заливаємо новою водою. Це вже другий раз. Другий раз я заливаю. Так. І цю другу воду ми теж будемо зливати теж вон. А потім далі розкажу. Так, постоїть воно у вас 20 хвилин. Тепер ми зливаємо цю воду. Зливати я буду в черпачок, він в мене тут написано, скільки він літровий. Скільки у нас тут води, тому що я буду розчитувати на воду, яка в мене тут в цих огірках. Так, у мене вийшло літра води. Цю воду ми виливаємо. Це була друга заливочка, виливаємо цю воду і наливаємо тепер літру свіжої води в кастрюлю і ставимо на газ. Налили воду, літр води там получився. Тепер 30 грам солі, це ложка без верха. Я тільки що поміряла, столова ложка без верха. Потім 20 грам цукру, це ложка взагалі без верха, без верха. Зрозуміли? От. І 60 грам уксусу. У мене тут 59. Ну, така чарочка. У мене така чарочка. Не знаю, не міряла. Зараз буду наливати, но, мабуть, буду наливати ложками, щоб вам пояснити, скільки тут ложок. Так, висипаємо сюди. Все це висипаємо сюди. І зараз ложками поміряю уксус. Так, вийшло 5 ложок оцту. Уксусу, оцту. В общем, переходимо на український, як можемо. Так, огурчики чекають. Зараз закипає, заливаємо і закриваємо кришечкою. Так, залили прямо під саму кришечку. Закриваємо і закатуємо. Так, баночки закрутили, перевернули і укутуємо гарненько. Одне я зараз піду принесу ще, гарненько укутуємо до ранку. Ранку тоді знімаєте це все і відправляєте в погріб. Все, дякую за увагу.